Василь Малюк, очільник Служби безпеки України, дуже зайнята людина. У нього постійно є робочі поїздки. Цього разу він відвідав тимчасово окупований Крим, де навів лад з нафтобазами окупантів. Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні 29 жовтня, середа. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Що ще я вам хочу розповісти, що гурівці Кирила Буданова ліквідували велику шишку. Той, хто у 22-му році робив злочини в тимчасово окупованій Київській області, і кожного окупанта, їх багато, їх вичислено, з'ясовано, де вони, і їх чекає подібна доля. Також на Росії сьогодні вибухало, підстанції знову ж били. Буде Росія, буде Москва у пітьмі. Ну і Кирил Дмитрієв, ця зірочка кремлівська Путіна, розповідає далі небилиці. Розуміє, що під ними земля горить після того, як Трамп оголосив, що з 21 листопада на ключові корпорації «Лукойл» і Роснефть будуть накладені санкції. Друзі, давайте почнемо. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, закликаю, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші запитання, все читаємо, зауваження, побажання. Будь ласка, будьте активними. Зворотній зв'язок важливий. Давайте розвивати україномовну громаду в YouTube і боротися проти російської пропаганди. Що ж, поїхали. Але спершу хочу вам показати прекрасні кадри з нашого Криму. Дивіться. Що ж там таке прекрасне палало? А це завітав Василь Малюк і Служба безпеки України. І вони вже прозвітували, що ударні безпілотники Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України в ніч проти 29 жовтня вразили російські військові та інфраструктурні об'єкти в тимчасово окупованому Криму. За їхньою інформацією, результату атаки, от ви бачили, були розтрощені дві нафтобази. В селищі Гвардійське по цій нафтобазі вже били 17 числа, а тепер знову туди прекрасно прилетіло. І є новенька свіжа база під Сімферополем, нафтобаза Комсомольська. Так от, ці два відео, які я вам показую, це удари саме по цих нафтобазах. Взагалі, я вам хочу сказати, в росіян трагедія з нафтобазами, тому що 6 і 13 жовтня, пригадуєте, я вам показував, були удари по нафтобазі в Феодосії, росіяни не могли ліквідувати цю пожежу. Така сама ситуація була і з нафтобазою Гвардійське. І от ще раз приліт від Василя Малюка. Окрім цього, друзі, також вдарили Служба безпеки України по важливій цілі. Це така основа основ протиповітряної оборони Російської Федерації. Ось панцирь. Так, це не це. Зараз вам продемонструю.
Панцирь С-1. І насправді це важлива дуже ціль. Ось ви бачите, як виглядає ця машина. Вона дуже масово застосовується росіянами, аби захищати Москву і важливі інфраструктурні об'єкти. Ну, в Криму тепер вона нічого захищати не буде. Вартість такої російської цяцьки 20 мільйонів доларів. А тепер її немає. І окрім цього, друзі, наша Служба безпеки України також відмінусувала дві радіолокаційні станції. Загалом засліплюють ворога в тимчасово окупованому Криму. Цього разу це зробили наші хлопці Служби безпеки України, спеціальний підрозділ А, який регулярно працює. Тому давайте підсумуємо: візит Василя Малюка з робочою поїздкою до Криму абсолютно вдався. Окрім цього, друзі, сьогодні шалено били по всій території Російської Федерації. Давайте я вам перелічу, куди влучали, і проговоримо, що це є. Новоспаське, Ульяновська область Російської Федерації, атакований нафтопереробний завод НС Ойл, потужність 600 тисяч тонн на рік. Також Табашино, Республіка Марій-Ел Російської Федерації, атакований інший нафтопереробний завод Марійський. Завод має дві АВТ установки та здатний переробляти понад 1,6 мільйона тонн нафти на рік. І, зрештою, Буденівськ, Ставропольський край, приліт з хімічного, в хімічне підприємство Ставролен, випускає поліетилен, вініл, ацетат, бензол та інші. Загалом, що це за підприємство, друзі? Я для вас знайшов інформацію. Ставролен – це промислове підприємство у сфері хімічної та нафтохімічної промисловості, розташоване у Будьонівську. Підприємство входить до групи «Лукойл», саме тої «Лукойл», яка буде з 21 листопада підсанкційною. Це один із основних виробників поліетилену та поліпропілену в Росії. Також воно у рейтингу 100 найбільших компаній за обсягом реалізації продукції в 2021 році, друзі, посіло третє місце. Це така жирна ціль, і ми влупили по цій жирній цілі Російської Федерації. Там стверджується, що завод в рік виробляє орієнтовно 340 тисяч тонн етилену, 319 тисяч тонн поліетилену та 113 тисяч тонн поліпропілену. Загалом варто сказати вам по цій штуці, що він займається виробництвом ізоляції кабелю та лакофарбових матеріалів, виробництво труб, плівок і має відношення безпосередньо, звичайно ж, до військово-промислового комплексу Російської Федерації. Серед 100 підприємств третє місце, і ми по ньому влупили. Друзі, але найцікавіше, маю для вас прекрасне відео. Я хочу, аби ви його подивилися зі звуком, звичайно, тому що ви пригадуєте, я вам розповідав, що починаючи з 14 жовтня Сили оборони України виносять енергосистему Росії за рахунок того, що вона велика та болотяна Росія, там різні години, різні пори доби, там світло, там темно, тому їм потрібно балансувати електроенергію. Якщо виносити підстанції, їм не буде як розподіляти, і там буде перенавантаження, там недовантаження, і Росія буде у пітьмі. Так от, вражали Арзамацьку, Балашівську, Володимирівську, Вешкайма, а тепер Новобрянська. Подивіться, як прекрасно прилетіло по цій інфраструктурній, важливій інфраструктурі Російської Федерації. Друзі, це ж красота, це ж найкраще відео за 29 жовтня, яке ми з вами бачили. Що відомо, друзі, це потужна підстанція на 750 кіловольт. Це величезний магістральний енергетичний, перепрошую, вузол, що обслуговує значні обсяги передачі електроенергії. Давайте я вам покажу схематично, я для вас маю, як виглядають ці атаки 14 жовтня по підстанціях. Ось, дивіться, крайня п'ята точка – це от Новобрянська підстанція на 750 кВт. Всі інші, перша, четверта, друга і третя, це ті, що я вам називав. Арзамацька, Балашівська, Володимирівська і Вешкайма. І це все виноситься, і бачите, ліворуч, вище таке нагромадження всяких на фотографії векторів, це Москва. Тобто виноситься все навколо Москви і дестабілізується розподіл електроенергії. Це надважливо. Покажу вам ще теплу карту цих от енергетичних розподілень. Ось як воно виглядає. Це от куди ми влучили, ви бачите. Так от, розкажу вам, що потужність підстанції 750 кіловольт Новобрянської. Об'єкт входить до складу Брянського енергокільця та забезпечує розподіл електроенергії, що надходить відразу від трьох атомних електростанцій – Курської, Смоленської та Нововоронезької. Від надійної роботи центру цього постачання залежить електропостачання підприємств агрохолдингу «Міраторг» та Брянського машинобудівного заводу, повідомлено, який виробляє, до речі, тепловізор. Аби ви розуміли, це влучання, давайте ми ще раз подивимося, бо вже надто гарне це відео, але вже без звуку, бо я буду вам розповідати. Це влучання, це в першу чергу виніс енергосистеми Російської Федерації, постачання на важливі інфраструктурні і атомні станції. Тобто це може спричинити цілковитий колапс. Але, звичайно, потрібна систематичність цих ударів по підстанціях, тому що оці от перші три, про які я вам говорив, 14 жовтня, вони отримують електроенергію з ГЕС, які стоять на Волзі. Відповідно, ну, там генерується, далі розподіляється. Суть в чому? Простої доступної мови, друзі, не буде чим розподіляти і збалансовувати електрику росіянам. Тобто буде розбалансування, там буде десь забагато, як я казав, там замало, і все буде вирубати. Ось головне – це систематичний підхід, що і роблять наші сили оборони України. Ну і зрештою, гурівці, друзі, покажу вам одну мермизу, як вона виглядає. Ось як вона виглядає. Ну, насправді він вже не так посміхається, тому що він не може більше посміхатися. Це є підполковник російського ОМОНу. На території Кемеровської області Російської Федерації ліквідовано цього підполковника, причетного до воєнних злочинів під час окупації Київщини в 22-му році. Про це повідомляє ГУР, Головне управління розвідки Міністерства при Міністерстві оборони України. Автомобіль із цим, і звати його, до речі, Веніамін Мазжерін. Так от, автомобіль із Мазжеріним за кермом ще 25 жовтня вибухнув. Раніше розвідка встановила стеження за підполковником та спланувала операцію з його ліквідації. Що відомо про цього Мазжеріна? Підполковник 80 року народження, проходив службу в спецпідрозділі ОМОН «Оберіг» управління Росгвардії по Кемеровській області. Підполковник цей, його ліквідували, і відомо, що «Оберіг» цей один із багатьох підрозділів Росгвардії, причетних до воєнних злочинів і тих звірств, і геноциду, і гвалтування українського народу на Київщині в лютому-березні 22-го року. Ще в квітні 22-го розвідка поіменно ідентифікувала воєнних злочинців з «Оберігу» цього підрозділу та спланувала заходи, спрямовані на справедливе покарання фігурантів цього списку. Я вам лише нагадаю, що про всіх них, про цих от негідників відомо Кирилу Буданову. І згадайте, будь ласка, останнє таке серйозну таку ліквідацію, одну з найкращих, це 17 грудня минулого року. Пригадуєте, коли Кирилов, полковник, генерал, перепрошую, Кирилов, виходив з під'їзду і біля нього підірвався самокат. Він загинув і помічник його загинув. Вони керували хімічними військами російської терористичної організації в Україні, і їх, власне, ліквідовано. Гурівці діють не гірше, ніж Моссад. Пригадують, коли була Олімпіада в Берліні, і там вбили ізраїльських спортсменів. 20 наступних років Моссад вишуковував цих негідників по всьому світу і тим чи іншим способом їх ліквідовував. Так от, гурівці будуть страшним, страшним сном для цих геноцидників, тому що і цього року, і наступного, і через 5, і через 10 років їх знайдуть, бо вони всі ідентифіковані. І не раз сказав Кирило Буданов, що ми знаємо їхні сім'ї, де живуть, з ким вони спілкуються, що вони вранці п'ють і що вони вранці їдять, і в який туалет вони дерев'яний свій російський заходять. Тому це доля кожного окупанта. Просто, якщо хтось з цих негідників бачить це відео, подумайте двічі.
І передайте своїм наступникам, що не варто нічого взагалі робити в Україні і на нашій батьківщині, тому що ви собі підписуєте ось такий смертний вирок. Друзі, нагадаю вам, що я продовжую збирати на автівку для прикордонників наших. Ось QR-код. П'ятий загін Державної прикордонної служби. 1/6 ви вже молодці зібрали. Нагадаю вам, хто задонатить 200 гривень і кратно цій сумі, автоматично бере участь у розіграші айфону новенького 16 на 256 гігабайтів. Долучайтесь, давайте зробимо так, аби наші хлопці та дівчата отримали автомобіль. Це необхідна річ на фронті, рятує життя, рятує життя іншим підрозділам суміжним і, звичайно ж, може дуже компактно і швидко перетинати небезпечні ділянки фронту. Тому давайте долучайтеся і давайте виконувати свій обов'язок, допомагати силам оборони України. Що ж, рухаємось далі. В Покровську сьогодні з'явилася, до речі, інформація, друзі, ще поговоримо, бо Путін багато наговорив і розповідав, що оточення Покровське і Куп'янське є. Зараз згадаю. Так от, вранці з'явилося відео на ворожих пабліках, що в Куп'янську, перепрошую, в Покровську вже на стелі висить їхній прапор. І вони нібито підтверджують слова Путіна, що Покровськ фактично оточений і окупований. Так от, дивіться, я вам покажу ці кадри. Справді на стелі, та що ж ти лізеш сюди, ти негіднику, ти вже не тут. Справді була прапор. Ось, ви бачите стела. Давайте я продемонструю на початку. Deep State покаже ці кадри. Ось, вони вивісили ганчір'я своє, але бачите, вже на цих кадрах його, от ні, ще тут є, до речі, але згодом це ганчір'я, оп, бачите, підірвали і немає. Це класичний підхід росіян, друзі. Вони таке робили і на Сіверському напрямку, і на багатьох інших векторах і лініях бойових зіткнень. Їм дають завдання цим одноразовим солдатам Путіна будь-якою ціною дійти до таких от об'єктів, як стела в Покровську, зачепити прапор, відзнімкувати і заявити, що вони вже в тій чи іншій точці, в тому чи іншому населеному пункті. Але, як правило, і в цьому випадку також наші сили, ну і звісно ж, або вони намагаються втекти, ці окупанти, ну, але в більшості випадках їм цього не вдається. Так і в цьому випадку вони забігли швидко і вивісили це ганчір'я. Так от, воно провисіло, друзі, з 9:40 ранку по 10:40, а далі було знищено. І, очевидно, можливо, і знищено тих, хто це ганчір'я вчепив на стелу українського нашого міста Покровськ. Тому не треба тут розганяти зраду, бо вже і ПСО полилося, що от Росія в Куп'янську, Росія в Покровську. Насправді ситуація непроста, але сили оборони діють. І якраз в Добропільському напрямку з півночі на низ по карті якраз вони тиснуть. Давайте я покажу на мапі, що навколо є Покровська, аби ви розуміли ситуацію на сьогоднішній день. Ось дивіться так, покажу вам наступним чином.
Суть в тому, що справді не така проста ситуація навколо цього населеного пункту. Росіяни просунулися, біля Родинського просунулися, ось дивіться, бачите, і в Покровську. Крайні точки між позиціями росіян, давайте ми подивимося, це 9 кілометрів, сіра зона, якщо ми беремо не контрольована нічим, за словами Deep State, ось є 3 кілометри. Ну, але ви бачите, це таке вклинення, воно незрозуміле, це навіть не вклинення, та сіра неконтрольована зона, треба далі дивитися. Але є вже заяви Путіна, друзі, вони максимально маразматичні. Я вам їх дозволю собі зацитувати. Він сьогодні зустрічався з командувачами і каже наступне, я цитую. Командувачі угрупувань не проти того, щоб запустити в зону оточення противника, а він каже, що в Покровську і в Куп'янську, як йому доповідав Герасимов, оточено 10,5 тисяч військових наших, 5 тисяч на Куп'янському і в Покровську, це що я показував, 5,5 тисяч. Слухайте, що цей маразматик каже. Ми готові допустити українських і іноземних журналістів в оточення до наших військових. І каже, що ми готові припинити бойові дії на певний час, на кілька годин, на 2, на 3, на 6, щоб журналісти могли зайти, подивитися, поговорити з українськими військовими. Ви розумієте, наскільки в цієї людини в голові вже все поплавлено? Тому що я вам нагадаю, коли стався страшний теракт в Оленівці, коли вони підірвали наших полонених азовців, вони не допустили жодну місію для перевірки. Коли над Білгородом був збитий Іл, де були наші військовополонені, летіли на обмін, вони збили ракету С-300 і не допустили нікого. А тут каже, слухайте, журналісти, заходьте, дивіться. Це при тому, що 2 дні тому вони вбили FPV-дроном журналіста видання німецького Welt. А буквально вчора наш речник угрупування військ, які працюють біля Краматорську, врятував іноземну журналістку, бо росіяни били FPV-дроном по цьому. А тут він каже, заходьте, журналісти, в оточення, в зону бойових дій, ми вам покажемо. Це взагалі абсурд, це взагалі нонсенс, що несе цей вже престарілий дідуган. Ну і в Драпатого, а це очільник Об'єднаних сил наших, прокоментували слова Путіна. Зацитую. З приводу ситуації в Куп'янську та заяви очільника Кремля. В Куп'янську та його околицях йдуть важкі бої, і бійці окупантів намагаються закріпитися в північній частині міста. Втім, будь-які заяви про оточення там українських військових є вигадкою та фантазією, що не сприймається на жодних фантастичних даних на місцях. Якби російський диктатор Путін не був військовим злочинцем, може було б висловити жаль, що на старості роки він вкотре змушений виставляти себе на посміховисько і повторювати за власними генералами брехню, в яку не зможе повірити навіть його вірна аудиторія та російська еліта. Суть в тому, що справді, до речі, військові теж писали, і я спілкувався, що біля Куп'янська немає ніякого оточення. Біля Покровська немає оточення, є складна ситуація, а справді складна, але немає оточення. Ну і, друзі, якщо говорити про Кирила Дмитрієва, того, я правда, я вам розповідав, песика Путіна, який полетів безрезультатно в Сполучені Штати Америки, розказував, що після того, як стало відомо, що Трамп введе санкції проти Кремля, проти Лукойл і Роснефті. Так от, він дуже швидко полетів до США, сказав, що це планова поїздка, але він там ні з ким не зустрівся, бо всі високопосадовці зараз в турне по Азії, де, до речі, завтра має Трамп зустрітися з Сі Цзіньпінем, а його зустріч з Кім Чен Іном, очільником Північної Кореї, скасована, бо вони не знайшли якогось там часу. Але от Дмитрієв там нічого не добився, і тепер на інвестиційній конференції в Саудівській Аравії каже наступне: ми впевнені, що ми на шляху до миру, і як миротворці ми повинні зробити це можливим. Чуєш? Чуєте, він називає Росію миротворцем, він взагалі відбитий. Як зазначає Reuters, перебуваючи у США минулого тижня, Дмитрієв вже заявляв, що Україна, Росія та США були близькі до дипломатичних вирішення війни. Тоді він взагалі сказав абсурдні речі. Нагадаю вам, він сказав, що нарешті Володимир Зеленський готовий зупинити бойові дії на лінії бойового зіткнення. Бо раніше, мовляв, він на це не погоджувався і казав, аби росіяни вийшли до кордонів 91-го року. Ми і так кажемо, що ви повинні покинути нашу територію. Не зараз, пізніше, тому що зараз не є достатньо ресурсів викинути вас до 91-го року, але про те, що Україна не погодилася на припинення вогню по лінії бойового зіткнення, та це кожен день товкмаче військово-політичне керівництво України ще з березня місяця, відколи це було вирішено разом на зустрічі з делегацією Сполучених Штатів Америки. Але ні, оцей от ця мразота говорить абсолютно вигадані речі. Є припущення, друзі, що Дмитрієв, можливо, та людина, яка намагається там економічні якісь запускати процеси безрезультатно з США, може не орієнтуватися взагалі, що відбувається на лінії бойового зіткнення, в принципі, як і Путін, бо йому доносять абсолютно не те, що відомо. Ну і про підсанкційні Лукойл Роснефть. По-перше, друзі, ви знаєте, що 21 листопада вступають ці санкції, і Німеччина там казала, що вони мають структуру Роснефті у себе, але після повномасштабного вторгнення вони повністю, уряд контролює Роснефть, цю корпорацію, і вони хочуть виключення від США. І нібито Блумберг повідомляє, що США дали півроку на устаканення всіх речей навколо цього активу Роснефті, напевно, аби довели німці, що ніякого стосунку до Роснефті воно не має. Але загалом я нагадаю вам, що дуже падає на біржі вартість Роснефті Лукойл. Лукойл так взагалі, друзі, там величезні проблеми, тому що капіталізація Лукойл – це 40 мільярдів доларів. Чим менше в тебе капіталізація, тим менше ти можеш приваблювати інвестиції і розвиватися. Ну, тобто, вибачте, ти в дупі. Так от, капіталізація Лукойла 40 мільярдів доларів. 1/4 частина, тобто 10 мільярдів, знаходиться за межами Росії за кордоном. Вони намагаються зараз до 21 листопада продати ці активи, але в них не вийде ніяк, тому що будь-яке серйозна продаж на мільярди, навіть не на сотні мільйонів, потрібні місяці, аби юридично все устаканити, аби було правильно все зроблено. Тому максимум, що вони можуть зробити, це продати на якусь там мізер, а все інше вони втратять. Ось такі реалії. Друзі, це були найголовніші новини станом на 29 жовтня, середу. Обов'язково підпишіться, закликаю вас, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, і, звичайно, діліться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в наступних ефірах.